Доброї пори часу. Всіх з Миколаєм. Сьогодні дев'ятнадцяте грудня, дуже велике свято, День Святого Миколая. Давайте сьогодні трошечки відволічемося від наших цих подій і запитаємо самого Святого Миколая деякі питання і попитаємо в нього поради для нас з вами, українців. Давайте запитаємо Святого Миколая, яким шляхом має йти Україна до перемоги? Ви бачите, яка в мене колода Гранд, Таро Гранд Люкс Чіра Маркеті. І ось таке питання. Святий Миколай, дай відповідь, яким шляхом має йти Україна до перемоги? Святий Миколай, дай відповідь, будь ласка, яким шляхом має йти Україна до перемоги? Звертаємося всі, молимося цьому святому, який виконує всі бажання тих, хто до нього звертається. Святий Миколай, яким шляхом має йти Україна до перемоги? Дай відповідь. Бачите, сімка жезлів. Ми вже на вершині нашої слави. Король кубків, сімка кубків, двійка жезлів. Знов таки король монет. Король монет і шістка кубків. І тут в основі в нас карта повішений. Концентрація або жертва. Я вам зараз буду перекладати, що хоче сказати Святий Миколай. Щоби не стати, ми маємо сконцентруватися, каже Святий Миколай, сконцентруватися. Ми вже на вершині нашої перемоги по сімки жезлів. Ми маємо, король кубків, вірити.
Нашому, ну знаєте, дуже багато розмов іде про цю перемогу. І за цього ілюзії, да? І ось це трошечки, я так вважаю, ми маємо вірити в те, що нам кажуть, але ми маємо все ж таки вийти своїм шляхом по двійки жезлів, бачите, оце, що зараз трапляється, каже Миколай, ми тільки на порозі перед воротами у нове життя, бачите? Але тут ми вже на вершині перемоги, ми маємо йти далі по цій карті двійка жезлів. Для цього нам необхідні ресурси. І ті люди, які мають ресурси. І ці люди знаходяться, вони вже проживали в нашій Україні. Це ті, що вони є українцями. Вони нам мають допомогти. Можливо, вони, ця допомога буде із минулого, або від тих, хто проживав в Україні, десь виїхав, мають ресурси від людей з ресурсами. Ось так ми маємо відстоювати свою перемогу. Не ілюзії, не питати ілюзії від того, що нам каже один король, якась, якісь постаті, а іти своїм шляхом, захищати те, що ми захищаємо на вершині вже нашої перемоги. Ми вже вибралися якось із пітьми, і ресурси, ресурси, ресурси від тих людей, які вболівають за Україну, які тут проживали. Сконцентруватися саме на цьому, саме на цьому. Ну і тут у нас знову таки рицарь монет. Це перше питання. Але це буде не дуже швидко. Дякую, святий Миколай, що ти відповідаєш картами Таро. Друге питання. Яка допомога потрібна Україні від світу для її перемоги? Яка Україна потріб... Яка, вибачте, допомога потрібна Україні від усього світу, думаючого, для її перемоги над Росією? Кон- Більш конкретизуємо питання. Яка допомога потрібна Україні від усього цивілізованого, цивілізованого світу для перемоги України над Росією, над злом, над тих, хто напали на нашу землю? Давай, святий Миколай, відповідай, будь ласочка. Яка допомога потрібна Україні від усього світу?
Бачите, зразу вісімка монет. Опять монети. Це ресурси, це знання, упорний труд, це договора, це влюблені, закохані. Це опять трійка монет. Нам працювати треба над цим питанням, над ресурсами. Ну, ресурси – це не тільки гроші, це і зброя, туз мечей. Зараз все розкажу. Король жезлів. Правильно, оцей король нам потрібен. І бачите, карта світ. Карта світ, вона задає тон. Я тасувала колоду при вас, питала, яка допомога від світу. Світ нам ось має так, допомогти нам. Упорний труд, колективна праця. Він має згуртуватися, світ навколо України, має згуртуватися. Відноситься до нашої України, ось я тут на карті бачу, тут чоловік і жінка, Україна жіночого роду, світ чоловічого роду. Він має до неї відноситися, світ, як до своєї коханої. І має цією допомогою, упорною працею такою і колективною працею має допомогти нам відсікти ось бистро дуже ось ці напади, які йдуть на Україну. І допоможе в цьому якийсь, знаєте, король такий, людина дії, людина дії світового значення. Вона має нам допомогти відсікти ось ці атаки, ось ці напади ракетні. Людина дії, світовий лідер. Це друге питання, що я б хотіла спитати у Святого Миколая за допомогою карт Таро. Третє питання. Як закінчиться війна в Україні? Святий Миколай, розкажи нам, будь ласка, як закінчиться війна в Україні? Як? Просто як вона закінчиться? Воно дійсно, це питання таке дуже розгорнуте. Побачимо, як Таро нам дасть відповідь за допомогою Святого Миколая. Ну, ось так воно дало відповідь. Бачите? Мабуть, Як закінчиться війна в Україні? Дивіться, яка карта. Сонце. Сама найкраща карта. Луна. Ви бачите? Ви бачите, які аркани? Справедливість. Я просто, просто, в мене зараз іде мороз по шкірі. Колісниця, сила, маг. Люди добрі, в мене мороз іде, мурашки. Ось так має закінчитися війна в Україні. Вона закінчиться в Україні дійсно перемогою світла над темрявою. І це справедливо, по справедливості. Подивіться, будь ласка. Світло переможе темряву жахи по справедливості. Це станеться дуже швидко за допомогою такої сили, в якій буде сконцентроване всі зусилля, які тільки є для цієї перемоги. І знов таки картка задає тон шістка кубків. Це буде робитися для того, щоб наші діти змогли жити так же щасливо, як вони жили до цієї клятої війни. Більше нічого не буду казати. Ви бачите, шість найвищих арканів. Задля того, щоб жити, діти України жили у мирі, так як вони жили до війни. Дякую, святий Миколай. Дякую, Таро. Дякую. А тепер давайте ми на завершення послання від Святого Миколая українцям. Порада. Порада. Бачите, карти як змішалися. Зараз я перетасую правильно, тому що вже карти, мабуть, сказали, завершуй розклад. Вже і так ми все тобі сказали. Все тобі сказали і так. Як має все завершитися. Да, і чула від деяких тарологів, чула від деяких політологів, що війна закінчиться дуже внезапно. Раз, раптово і закінчилася. Ми да, навіть не встигнемо прийти в себе, а війни вже не буде. Дуже раптово, раз і війни немає. Порада від Святого Миколая жителям України. Послання від Святого Миколая жителям України. Що Святий Миколай хоче в свій день побажати нам з вами, любі мої українці? Давайте подивимося. Дуже вдячна я Святому Миколаю. Що він хоче нам порадити? Колесо фортуни.
Жезли, знов двійка жезлів. Далі дев'ятка монет. Не будемо далі дивитися, не будемо. Цього вже вистачить. Що радить нам святий Миколай? І дуже вдячна. Він каже нам, навчайтеся, працюйте, домовляйтеся, все це вивчайте. Дуже швидко фортуна вже на вашому боці. Ви вже стоїте, як вперед, далі в цих хвилинах перших, ви бачите, ми там на вершині по сімки жезлів захищаємося на вершині нашої перемоги. Йдемо далі світлим шляхом. Ми маємо вибрати ось цей світлий шлях, піти ось так, світ, на шлях світла. І тоді буде велике щастя, ми станемо розквітаючою країною. У нас буде все, що ми доб'ємося своєю працею, своїми перемогами, своїми знаннями. Ось це послання від Святого Миколая. Чужому навчайтеся і свого не цурайтеся, так казав великий поет Тарас Григорович Шевченко. Більше нема чого казати. А з вами була Ірина Літовка, Таро за покликом душі. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, ставте лайки, нажимайте на дзвоник, і буде нам з вами велика, велика перемога. Вона вже ось-ось на порозі, тому що світло завжди перемагає темряву. За кожною темною ніччю приходить світле, світлий ранок і приємний гарний день. Усього вам найкращого. Не хворійте, бережіть себе.